Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і давайте разом вдосконалювати мову. Якщо відео про артиклі в нас було одне з найскладніших, то сьогодні у нас одна із найкрутіших тем, а саме скорочення та абревіатури. Якщо ви часто зустрічаєте в соцмережах або чуєте у фільмах такі вислови, як FYI, OMG, LOL або DIY і нічого не розумієте, тоді це відео саме для вас. Сьогодні з вами поговоримо про популярні абревіатури та скорочення. Але хочу попередити, що насправді скорочень та абревіатур просто дуже багато. Я так на свій розсуд обрала найвживаніші, ті, які я досить часто зустрічаю, або ж ті, з якими я не змогла розібрати без перекладача. Тому, якщо вам цікаво розібратись в цьому молодіжному сленгу, до речі, зацініть мій сьогоднішній образ. Я зазвичай в блузках, в рубашках. Сьогодні я так під тему вирішила стильно, модно, молодіжно. Може, не дуже й молодіжно, але нехай. Почнемо з вами з найвідомішого, на мою думку, скорочення LOL. В народі воно у нас LOL, що означає Laugh out loud. Ми використовуємо LOL, коли капець як смішно. Хтось вам відправив якийсь жарт або якийсь мем, а ви кажете "This meme was hilarious. LOL". Ну, як кажете, пишете, переважно ці скорочення та абревіатури зустрічаються саме в коментарях, на письмі, в переписках, в текстах. Але деякі з них також вживають в розмовній мові. Наступне наше скорочення BRB, be right back, що означає "скоро буду". Наприклад, hold on a second, BRB, I need to grab a coffee. Hold on. Почекай секундочку, зараз буду. I need to grab some coffee. Потрібно взяти або дістати трошки кави. Наступна абревіатура моя улюблена BTW, що означає by the way. Дуже зручно, коли я переписую з учнями і хочу щось додатково сказати, щоб написати by the way, BTW. Наприклад, by the way, did you finish that report? Ви завершили вже той звіт? Наступне, також моє улюблене. Ну так, в принципі, всі тут мої улюблені. FYI. Воно зустрічається, особисто я зустрічала як на письмі, так і у фільмах. Я чула, наприклад, в серіалі Friends, в «Друзях», здається, Рейчел казала FYI, що означає for your information, до вашого відома. Наприклад, FYI, the meeting was rescheduled to 3 p.m. Зустріч була перенесена на 3 години дня. До вашого відома. FYI. Наступна абревіатура TTYL. Talk to you later.
Поговорю з тобою пізніше. Я її десь якось зустріла один чи два рази, і я постійно використовую Google, тому що я не можу запам'ятати. Я вже, мабуть, після цього відео я вже точно запам'ятаю. Talk to you later. TTYL. Наприклад, якщо нам треба написати повідомлення, мені потрібно йти, напишу або поговорю з тобою пізніше, то воно буде ось так виглядати. I gotta go. TTYL. Ось так. Скажіть, скільки часу економиться? Ну, за умови, що це не нам пишуть, і ми знаємо, що це мається на увазі. Наступне скорочення також досить популярне, я думаю, ви його бачили десь. ASAP, as soon as possible, що означає якомога швидше. Наприклад, can you send me the document ASAP? Чи можете ви мені відправити ті документи якомога швидше? Наступне скорочення дуже розповсюджене в переписках онлайн. IDK. I don't know. I don't know. IDK. Наступна абревіатура, я думаю, також досить популярна. OMG. Oh my God. OMG. Використовуємо, коли ми в шоках, як каже молодь. Коли ми в шоці, коли ми дуже здивовані. OMG, oh my God. Наступна абревіатура дає мені постійно hard times, такі, знаєте, перевіряє мене на міць. А я все одно перекладаю постійно Google, бо я не можу запам'ятати. ICYMI. In case you missed it. На випадок, якщо ви це пропустили. Наприклад, в робочому чаті у вас там має бути якась зустріч, якийсь meet, або, наприклад, якийсь вебінар, і там пишуть повідомлення ICYMI, in case you missed it. Here is the link to the webinar. Тобто ось посилання, лінка на вебінар, ну або там meeting. Наступна абревіатура також мене змушувала перевіряти її, але я вже нарешті запам'ятала, це ROFL. Це ще, знаєте, якщо LOL – це моє покоління, коли щось дуже смішно, та LOL, laugh out loud, то ROFL – це вже ж сучасне покоління, нове покоління. Rolling on the floor laughing, типу валяюсь, качаюсь на підлозі від сміху. Типу, коли прям дуже-дуже смішно. Я того віку, коли я чую rolling, то в мене тільки Адель вспливає. Тобто rolling in the deep, that's it. Ніякого там ROFL, rolling on the floor laughing, це не моє, це вже щось дуже сильно молодіжне. А ми рухаємось далі. Наступна абревіатура DM, що означає Direct Message, що означає напишіть мені в приватні повідомлення. DM me. Я чула, досить часто так кажуть, типу, маякни мені, напиши мені. Щоб не казати text me або там send me a message, DM me. Типу, маякни мені в приватні повідомлення. Наприклад, DM me for more details. Напишіть мені в приватні повідомлення за деталями. Наступна абревіатура TBH. To be honest. По правді сказати.
Ми не кажемо по правді, да? Чесно кажучи, ось так буде, чесно кажучи. Наприклад, to be honest, TBH, I didn't really like that movie. Мені не дуже сподобалось те кіно, чесно кажучи. Наступна абревіатура IRL, in real life, насправді, в реальному житті. Наприклад, хтось з кимось спілкується онлайн і людина пише I wish we could meet. IRL, мається на увазі in real life. Мені якось, до речі, учень мій, колишній учень, який переїхав в Штати, нещодавно мені писав і щось там фри-фри. Я така, так, давайте, знаєте, ці загадки, ці ребуси. Я така, фри. Ну, перше, що мені спало на думку, це for real. І я така, ну окей, пишу ж. Кажу, так, твоя черга вчити мене. Так ось, насправді, ці скорочення, точніше абревіатури, вони досить розповсюджені, особливо в переписках, і вони постійно дають такі hard times. То треба тримати руку на пульсі з цим всім. До речі, говорячи про те, щоб бути в курсі, є таке поняття як FOMO – Fear of Missing Out. До речі, досить розповсюджена така штука. Це страх того, що ви щось упускаєте. Наприклад, I can't skip that meeting. I have a serious FOMO. Тобто, я не можу пропустити ту зустріч. В мене реально страх, що я щось пропущу важливе або цікаве. Наступна абревіатура YOLO. У мене деякі учні вживають ці скорочення чи ці абревіатури. Я така постійно, oh my God, що то воно таке? YOLO, you only live once. Використовуємо, коли ми, типу, готові ризикнути або щось таке ризикове зробити. Типу, що ми живемо один раз. Наприклад, I've decided to try skydiving. YOLO. Вирішила пригнути з парашутом. Скільки того життя? Наступне скорочення відоме нам як IMHO, IMHO, in my humble opinion, на мою скромну думку. Ну і наостанок я залишила нам таку абревіатуру, яка мені чомусь дуже нагадує Need for Speed. Я прям ці звуки, ця заставка Need for Speed Underground. Піду куплю собі PlayStation. А що, скільки того життя? YOLO. You only live once. Отако. Так, back to this abbreviation. Повертаємось до цієї абревіатури not safe for work. Що це означає? Це вказує на контент, який може бути неприйнятний для перегляду на роботі. Що це за контент? То може бути трошки відвертий контент або грубий гумор, тобто те, що не бажано дивитись на роботі. Бо ви знаєте закон підлості, до речі, це буде Murphy's Law, закон підлості, що ви щось там глянете і хтось з колег зайде в самий непідходящий момент. Ну що, на сьогодні це все. Як я вже зазначала, що скорочень абревіатур дуже багато. Якщо вам сподобалась така тема, я можу ще там 10-15 відібрати, наприклад, і ми ще з вами трошечки поговоримо на цю тему.
Якщо я щось не додала, наприклад, що ви дуже часто зустрічаєте або ви самі користуєтесь, залишайте, будь ласка, в коментарях. Давайте зробимо в коментарях таке корисне середовище, таке ком'юніті, щоб в нас було, що ми можемо навчатись і в коментарях також. Поставте цьому відео, будь ласка, вподобайку, залиште якийсь мені приємний коментар. Я дуже тішусь вашим коментарям, вашим підпискам, вашим вподобайкам. І дякую, що були зі мною, та до нових зустрічей. Па-па!